Сумський державний університет займає одну з лідируючих позицій серед українських вишів. Одним із найбільших здобутків СумДУ є перемога студентів-програмістів у змаганнях різного рівня – від регіонального до світового. Учасники турніру з програмування – студенти та школярі, які протягом трьох днів доводили свою майстерність та знання комп'ютерних технологій, виконуючи найрізноманітніші завдання. Мета заходу, говорять організатори, підвищення рівня навичок та вмінь молоді з програмування.
Навчально-тренувальні такі збори для представників програмістської еліти Сумської області з метою вдосконалення їх знань, обміну досвідом, покращення рівня виступу команд на всеукраїнських, міжнародних змаганнях.
Навчатися програмуванню в стінах Сумського державного університету діти можуть вже зі шкільної лави, говорить Сергій Петров. Розповідає, що цей турнір складається з двох частин – змагальної та навчальної, тобто безпосереднім виконанням і аналізом розв'язань і зазначенням особливостей завдань.
Журі взагалі-то це сервер, це машина, яка перевіряє розв'язки учасників, але зрозуміло, що вона запрограмована творчим колективом нашого університету, тобто весь потенціал професорсько-викладацький вкладено в цей програмний продукт.
У турнірі беруть участь як новачки, так і постійні учасники, підкреслює асистент кафедри комп'ютерних наук СумДУ. Проте говорить, судячи по цілеспрямованості учасників, ні ті, ні інші поступатися не збираються.
Ми готувалися, ну, досить довго. Це і методичні вказівки, це і викладачі теж нам допомагали. І тепер ми хочемо ну, спробувати свої сили і намагаємося добитися успіху.
Мне очень нравится, потому что так можно очень облегчить свою жизнь. Э, И компьютерные технологии сейчас развиваются, есть э, перспектива, куда, э, куда поступить, потом найти работу хорошую, где будут приличные деньги.
Наймолодшою ж учасницею турніру стала вихованка Роменської школи. Зараз дівчина навчається лише в сьомому класі. Розповідає, що програмуванням захоплюється вже другий рік і планує пов'язати з ним все своє подальше життя.
Моя команда называется командой «Плюс», я в ней одна, и я надеюсь, что мои результаты будут неплохие.
Дівчина хоч і не зайняла призове місце, але розв'язала більше задач, ніж деякі студентські команди.
Я думаю, что я стану программистом, потому что ну, это перспективно.
СумДУ вкотре підкреслив свій статус лідера комп'ютерних технологій. За результатами трьох днів переможцями турніру серед студентів стала команда СумДУ, серед школярів – представники міста Кролевця, які нагороджені заохочувальними призами, книгами із програмування. Також усі учасники отримали дипломи та подяки за участь.